Труднощі з демонтажем. Івано-франківські комунальники не можуть знести деякі незаконні кіоски через помилки у рішеннях міськвиконкому. У департаменті житлово-комунального господарства нарікають, буває таке, що документи зобов'язують позбутися малих архітектурних форм, які знаходяться на приватній або орендованій території. В такому разі комунальники безсилі, адже орудувати на таких ділянках їм заборонено. Там об'єкти можливо знести лише через рішення суду. Аби департамент Ж К Г не був крайнім у таких ситуаціях, йому допоможе управління земельних відносин та міська архітектура. А юридичний відділ М В К готуватиме документи на судові позови.
Дамо доручення трьом підрозділам, е, архітектура, в першу чергу земельники, щоб долучилися до цього. І коли є така ситуація, що незаконно встановлена тимчасова споруда, чи на орендованій, чи на приватній земельній ділянці, тобто немає значення, ну має приватну земельну ділянку. І що, що хочу, то і ставлю. Ну так же теж не може бути. Тому юридичний відділ має зразу готувати документи щодо демонтажу в суд.
Загалом в інших містах України та світу незаконні архітектурні форми демонтовують переважно комунальники. Щоправда, нерідко також до цієї процедури залучають інспекцію з благоустрою або муніципальну поліцію.